Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про те, з чого почати свій саморозвиток. Я вирішив зняти цей ролик, тому що я розумію, що доволі значна частка людей мого каналу – це є молоді люди, які починають свій шлях і загалом не завжди розуміють, з чого почати розвиватися і для чого це взагалі потрібно. Так, сьогодні я буду ділитися базовими речами, з чого я починав, що мені дало надзвичайно сильний буст в житті. Я рекомендую додивитися це відео до кінця, вліпіть мені лайкос, коментар, це дуже допомагає розвитку каналу, тому я не затягую, погнали. Перший пункт – це усвідомлення того, що саморозвиток повинен стати невід'ємною частиною життя кожної людини. Для молодих людей, загалом, які починають свій шлях, в яких немає багатих батьків, які є з простих сімей, як я, і вони хочуть досягти будь-якого значного результату в житті, саморозвиток повинен стати по дефолту частиною життя. Я би тут зазначив, що це має бути обов'язково спорт, неважливо який. Спорт, де ти пашеш, де ти пашеш, де ти себе переборюєш. Це можуть бути бойові мистецтва, там важка атлетика, тренажерний зал, де ти присідаєш, де виділяються відповідні гормони, піднімається рівень тестостерону. Де є боротьба, це і дуже важливо. Там, де є боротьба, проявляється чоловічий стержень. Я рекомендую це. Так само можна командні види спорту, де є сильна нагрузка. Це дуже важливо для твого стержню, да? Щоб ти формувався, щоб ти розвивався. Це надзвичайно важливий момент. Також хочу зазначити книги. Це і дуже важливий момент. Книги саме тих людей, якими ти возвеличуєш. Читайте книги успішних багатих людей. По саморозвитку, психологію читайте. Це дуже важливо. Це дозволить вам розбиратися якісніше в оточенні. Це дозволить вам якісніше розбиратися в людях і загалом аналізувати. Адже самоаналіз – це є надзвичайно важлива штука для налагоджування власного життя, щоб ти зміг відслідковувати певні дії і робити певні висновки, коли в тебе щось не виходить. Так? Вивчення іноземних мов так само буде дуже доречним, тому що коли я вивчив нормально на базовому рівні англійську, я зміг змінити напрямок свого життя, і загалом це допомогло мені в роботі. Так? Я коли подорожував, то мені це допомагало просто в рутині, і це дуже круто. Я рекомендую звернути увагу саме на ці базові речі. Так само зараз дуже багато популярного контенту доларових мільйонерів, мільярдерів в Ютубі. Дуже багато. Підтягуйте англійську мову, слухайте іноземні канали багатих людей і розвивайтеся. Друзі, це надзвичайно важливий момент, і воно повинно бути присутнім на дейлі основі. На денній основі воно повинно бути присутнім в вашому житті.
Другий пункт – це якісно фільтрувати своє оточення. Треба зрозуміти, якщо ти реально хочеш в житті чогось досягнути, в тебе повинне бути сильне оточення. Якщо в тебе його нема, краще бути самому. Треба відмовитись від людей, які тебе тягнуть. Треба відмовитись від людей, які сумніваються в тобі. Треба відмовитись від людей, які тебе постійно підколюють щодо твоїх мрій, амбіцій і цілей, які говорять, та що ти там пробуєш? Навіть не пробуй, в тебе ніхрена не вийде. От якщо в тебе є в оточенні таких людей, їх треба всіх слати за горизонт. Всіх до єдиного. Краще бути самому, ніж всяким біомусором поряд. Я це коли усвідомив, моє життя дуже змінилося. Я відмовився від всяких е, невдах, хто сам ніхрена не може і в тобі сумнівається. Ти маєш в собі бути впевненим настільки, щоб не боятися. І навіть коли ти боїшся, все одно зробити так, що ти краще будеш самим, своєю мрією в серці, своєю вірою, ніж всякими падхалімами, які в тебе не вірять, ніж всякими невдахами, які тільки вміють обсирати чужі починання, а самі навіть не здатні на будь-що. Тому якісно фільтрувати своє оточення – це надзвичайно важливо. Особливо для молодих хлопців, які ще не мають якогось життєвого досвіду, ви не маєте цієї мудрості, це треба. Це треба усвідомити, що ти повинен фільтрувати своє оточення. Я, припустимо, фільтрую людей в своє оточення по двом важливих признаках. В них нема позиції жертви, і вони вірять а, в свої починання і в мої. Тобто позиція жертви – це е, людина діє, вона не відкладає життя на потім, та? Точніше, при відсутності позиції жертви. Вона діє, старається, рухається по життю, приймає уроки від життя, якщо в неї щось не виходить. І вона вірить в себе і вірить в мене, вона не хейтить, розумієш? Тому що тільки люди з позицією жертви здатні на хейт. У них в житті нічого ніколи не вийде. Тому ви повинні самі бути сильними, не хейтити нікого, а цікавитись власним життям, вірити в себе і не дозволяти якимось е, оточуючим, загалом, неважливо, хто це є, навіть якщо це батьки, тоді треба зменшити настільки комунікацію з батьками, а з'їхати окремо жити, якщо ти ще досі окремо не живеш. Загалом поставити відповідні рамки. Рамки дозволено, рекомендую подивитись, дуже базове відео, тому що тільки після того, як ви ставите рамки, ви зможете бути щасливими, розумієте? П'ять типів особистих кордонів, дуже рекомендую, також база. І тільки після того, як ви відфільтруєте своє оточення, і тільки після того, як ви знайдете правильних людей, ви зможете бути щасливими. Тому що певний етап в житті я мав, коли я був сам, коли мене ніхто не розумів, коли ніхто в мене не вірив і так далі, і так далі. Це дуже допомогло мені згодом, тому що коли ти створив себе, ти притягуєш класних людей в своє життя. Коли ти виставив фільтри, рамки дозволеного свого, до тебе притягуються такі ж люди з такими ж рамками, з такими ж е, ідеалами, таким баченням життя, як в тебе. Тому через це не варто переживати. І пункт номер три, я вважаю, він надзвичайно базовий, це є створення середовища для себе. Постійна чистота. Не дарма говорять, що чистота і порядок, воно структуризує все в твоїй голові. Я сам по собі дуже хаотична людина, і раніше в мене був повний срач. Постійно повний срач навколо, але зараз біля мене постійна чистота, я постійно її підтримую.
І вона надзвичайно позитивно впливає на мою продуктивність. Другий момент – це відповідне середовище, класти речі на те саме місце, де ви їх взяли. Це дуже важливо, щоб не було цього моменту і ви не зачіпляли перше, щоб чистота підтримувалась, да? Щоб не було срачу в хаті. Це дуже важливий момент. І, звичайно, я не можу не зазначити за планування, що вам потрібно вести планування, вам потрібно а, скачати якийсь планер. Наприклад, дуже класний планер – це To Do Week. Ось тут можете подивитися, я, можливо, навіть лишу посилання внизу на нього, щоб ви собі скачали. Я сам ним доволі довго користуюся, і він допомагає мені бути продуктивним. Якщо немає можливості його скачати, будь ласка, користуйтесь Google календарем банально, вставляйте собі по годинах, чим ви займаєтесь. Це дуже піднімає вашу продуктивність. З цих речей я би почав створювати себе і почнете розкопувати себе в цьому напрямку, ви почнете цікавитись цим, і це дуже допоможе вам зробити ще кращий прогрес в цьому напрямку. І не старайтеся зробити все зразу, я ще раз зазначу, тому що коли людина старається впровадити все зразу, в неї як мінімум це виходить хреново або взагалі не виходить. Тому, друзі, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, я там постійно розіграю гроші кожної суботи. Умови дуже прості. Я дуже рекомендую вам донатити на З С У. Фонд «Повернись живим» в описі, фонд Сергія Притули в описі. Ви знаєте, що наші хлопці і дівчата платять шалену ціну за те, що ми з вами знаходились в комфорті. Не сміємо забувати це. Друзі, одна гривня завжди краще, ніж нічого. Постійність зусиль на довгій дистанції дає шалений результат. Я вас обняв, працюємо далі. Слава Україні!